Всім привіт, мене звати Влад, і сьогодні у цьому відео ми поговоримо про доволі цікаву новину, яка була учора, про те, що якась російська опозиція зустрічалася у Львові і проводила свою якусь закриту конференцію, про яку ніхто не знав. Ось ТСН стверджують, що ніхто не знав про цей форум, навіть влада і навіть СБУ, ось що вони пишуть, і водночас тільки ГУР повідомили, що форум був підтриманий Будановим. Тобто, якимось чином, щонайменше з тієї статті, нам стало відомо, що про цей форум знав тільки Буданов, знав тільки ГУР, і навіть СБУ не знають, що на території України відбувається, і як тоді СБУ працює, це велике питання. Ну і що не знала верховна влада, це теж доволі сумнівний плюс. У статті навіть зазначено, що і Садовий не знав про цей форум, і справді він навіть писав на своєму фейсбуці, що не знає, що відбувається, і що він навіть повідомив якісь органи. А так ось це дуже дивна подія у контексті того, що відбувається, і у контексті риторики нашої влади. Ну і найбільш, напевно, дивна штука, що на цьому форумі чомусь був Подоляк, тобто представник від Офісу президента. Ну і, напевно, це найголовніша частина цього всього форуму, про що ж Подоляк там розповідав і, в принципі, що він хотів сказати оцім росіянам, ось цій російській опозиції, яка там була присутня. До речі, невідомо, які саме люди там були присутні, деякі ЗМІ озвучували доволі різних представників, а писали і про Фейгіна, і про Ходорковського, і про Каспарова, але якоїсь точної інформації на цей рахунок і немає. Тим не менш, перейдемо саме до Подоляка і подивимося, що ж Подоляк нам буде розповідати, і буде чи він нам розповідати про хороших росіян, і як поєднується це з тим, що нам говорить кожен день влада. Хоча, в принципі, Подоляк навіть із Латиніною постійно веде стріми, тому, напевно, ці контакти не дуже дивують. Але, тим не менш, все ж таки перейдемо до перегляду цього відео. Тут є два фрагменти, подивимось, вони сумарно 7 хвилин.
Шанс россиянам получить другую страну. Это непросто, с учетом того, что российские ресурсы, вложенные в построение классической авторитарной вертикали, большие. Это сложно, потому что Россия, к сожалению, так и не прошла обновление после 1991 года и не осознала, что конкурентная среда лучше, чем любая монопольная среда. И сейчас реанимировано то, что всегда было сутью, ну, сущностью, если можно так сказать, российского мира в том исполнении, в котором мы сейчас видим.
Тобто є інший російський мір. Окей.
Можно ли это
А до речі, він сказав саме російський, а не руський. Це теж така важлива деталь, мені здається.
изменить? Конечно.
Можливо.
И, к сожалению, это будет изменено большой кровью Украины.
Угу.
И, к сожалению, это может
Україна бореться за добрий руський мір. Зрозумів.
случиться только в результате военной победы, ну, тактических поражений России на поле боя. По-другому не
Так, військова побєда чи все ж таки тактичні пораження на поле боя. Це все ж таки трошки різні уявлення. Ну і, в принципі, наша влада насправді не уявляє, що таке перемога, і вона сама не може відповісти на це питання. Але щось тут Подоляк вже поплив.
будет. Мы можем откровенно говорить о том, что концепция, которую предлагает ФБК, она крайне опасна. Она предполагает консервацию того, что есть в России, на долгие десятилетия. И, в принципе, эта консервация уже случилась. И если Россия сегодня сможет дожать
Я щось не розумію щодо ФБК, може, я не дуже у контексті, але окей.
точно так же, как в 2014 году дожала глобальное сообщество, ну, европейские страны и так далее, и законсервироваться, то это еще на десятилетия. Независимо от того, Путин там, не Путин. Путин это, кстати, между прочим, на самом деле все думали, что правящий тандем, клан, башни Кремля и так далее. Нет, это обычная стандартная автаркия классического типа. Есть царь.
Автаркія? Він не розуміється у термінах. Може, він хотів сказати автократія, окей.
Вот он имеет фамилию Путин. Потом будет следующий царь.
Я, чесно кажучи, не знаю, звідки це Подоляк, в принципі, бере, звідки він, в принципі, знає, як функціонує все в Кремлі і що саме Путін приймає рішення і тільки він. Напевно, це не так. Але ми насправді не знаємо про це ніяк.
И так далее и тому подобное, если не произойдет разрыв на поле боя. Вот сейчас ставка очень четкая. Если в начале этой войны ставка выглядела несколько иначе, Россия на полном серьезе, имеется в виду путинская Россия на полном серьезе думали, что они могут повторить крымский сценарий, блицкриговый тип захода и тотальный контроль над большой территорией, не такой, как там Крым или Донбасс, а тотальный контроль над территорией Украины, и в принципе они бы чувствовали себя очень комфортно. Сейчас получилась другая ситуация. Они завязли, полностью отбросили маскировку, и теперь для того, чтобы что-то
Так, вони зав'язли у війні, це так, але тим не менш Росія та Путін почувають себе доволі комфортно. Не можна сказати насправді, що режим в Росії якось перегрівається чи щось таке. Ми цього насправді не бачимо. Давайте скажемо чесно про це.
произошло позитивное, они должны проиграть в войне.
Вони повинні програти у війні. Чому? Я так і не зрозумів чому. Тому що так захотів Подоляк.
Только в войне. Все остальное иллюзии. Договоренности невозможны.
Що?
Правила соблюдать
А, ну неможливо перемовини, окей.
Россия не будет. Стать законопослушной она не сможет. Единственный вариант – это, еще раз, тактическое поражение на том или ином участке фронта. Не на всем фронте.
А, тобто, да, навіть не на усьому фронті. Тобто, якщо там десь якусь територію відіб'ють, то відразу режим Путіна рухне. Вірю, вірю, я повірив, як то кажуть. Так. Це серйозна заява, насправді. Серйозна.
На том или ином участке фронта.
Угу.
Потому что в отличие от 22 года, когда Россия потерпела поражение на Харьковском направлении, они не осознали, что происходит. Они готовы были воевать.
А зараз що відбувається на Харківському напряму, Подоляк знає, чи він живе 22-м роком? Все ж таки треба якось знаходитися у реальності, в якій ми перебуваємо. Давайте так.
Сейчас, если подобный прорыв где-то произойдет, воевать они не будут готовы. Но прорыв
Хто вони? Чому вони не будуть готові? Хто так сказав? Звідси це він, в принципі, все бере, я просто не розумію. Звідти він так впевнений, що саме якийсь прорив десь там, неважливо на якій ділянці, чому він так впевнений, що це прям щось дико змінить. Він сам же каже, що ні Харків, ні Херсон нічого не змінило в Росії. І не могло змінити. Чому він думає, що якісь інші ділянки фронту змінять?
должен произойти. И понимая это, Россия сильно укрепилась. Ну, то есть она практически сделала ставку на, я даже не знаю, как это назвать, на японскую технологию Второй мировой войны.
На яку нахуй японську технологію? Що він верзе?
На смертников.
Я навіть коментувати це не буду.
То есть они платят большие деньги людям за то, чтобы те массово умирали на поле боя. И, соответственно,
Так, це так. Але у Росії таких людей предостатньо, які готові йти за гроші і воювати. А в Україні таких людей недостатньо. Ось у чому уся проблема.
легко прорвать это невозможно. Несмотря на сложности, несмотря на то, что в Украине очень выражена, и вы понимаете, почему выражена антироссийскость, не антироссийскость с точки зрения ненависти к конкретному человеку, а просто потому что война объявлена Россией Украине. И, соответственно, конечно
Так, щось він так плаває, ну ладно.
же, я прошу вас не злиться на то, что в Украине, ну или не обижаться на Украину, что здесь есть выраженная сегодня жесткая антироссийскость. Это
Так, навіщо вони форум у Львові проводять? Для мене це якесь диво.
Нормально. Психологически это было бы странно, если бы этого не было. Но на самом деле, если вы будете делать ту работу, которую нужно делать, мы будем точно вам помогать. Почему? Альтернатива. Я хочу, чтобы в России была вменяемая структура власти, с которой можно интеллектуально обсудить проблемы.
Угу.
Не, я понимаю, что сначала нужно выбить зубы сейчас. Такой
Чим? Чим Подоляк збирається вибивати зуби Росії?
тип разговора с Россией, а потом обсудить что-то. Но я бы хотел, чтобы мы могли интеллектуально обсудить наши проблемы, которые будут всегда между соседями. Но для этого нужно взаимоуважение. Вот вы сейчас
Ну, я не знаю, про яку там взаємоповагу він каже, чи щось таке, але тим не менш тут доля правди є, що Росія, скоріш за все, нікуди не дінеться і буде поряд з нами, і демократизація Росії, умовно, вона буде на руку Україні. Тут, напевно, з цим, в принципі, сперечатися немає сенсу.
имеете возможность построить тот тип России, который Украина сможет когда-то уважать. Понимаете? То есть перед вами стоит задача двойная. Первая – показать альтернативу путинской силовой вертикали. Ну или не силовой, любой вертикали. И вторая, гораздо более сложная – показать Украине, что в России есть с кем разговаривать, иметь отношения, вести диалог.
Я не розумію, кому він це, в принципі, адресує, але всі ці російські опозиціонери, вони, в принципі, нульові майже усі, тому ніякої влади чи ніякої там спроможності для того, щоб якось протистояти Путіну, в них насправді і немає. Вони всі мігранти, а вони не мають нормальних зв'язків із Росією чи з російським населенням, і навіть його не розуміють по більшості.
Вернуть Украине понимание, что Россия — это не только Путин и не только все, что с ним связано. Вот это тяжелее намного, с учетом войны, в которой мы находимся.
А ну і наступна частина, це з цього ж виступу, теж Подоляка.
Я, например, точно знаю, что большое количество россиян сегодня находится в тюрьмах. Именно по факту войны, именно по факту поддержки Украины. Выходили на протесты, на одиночные пикеты. Я понимаю, это было тяжело, но тем не менее это дает надежду, что страна имеет другой стержень, не только путинский. Это очень хорошо. И,
А нічого тут гарного немає, просто Путін так пересаджав усіх, хто з ним не згоден, чи там відправив їх у політичну імміграцію.
соответственно, когда мы говорим вот здесь, и когда я говорю об антироссийскости Украины, при этом я не забываю всегда везде подчеркивать, что есть большое количество людей, которые тоже платят большую цену сегодня в России. И вы
Так, ну Подоляк скоро буде прям вмовляти росіян чи молитися на них, що є такі люди. Окей, ми знаємо, що вони є.
тоже этого не забывайте. И в Украине это тоже будут знать. Пройдет какое-то время. И третий очень важный Для меня очень важный вопрос. Я считаю, что и РДК, и Легион, и оппозиция,
А, там були якраз присутні РДК та Легіон, як писали у новинах.
и гуманитарная составляющая, о которой говорит господин Ходорковский, и более жесткая, о которой говорит господин Каспаров, это все будет работать. В один прекрасный момент все пойдет обвально. Еще раз, все случится обвально.
Знову таки, звідти це Подоляк знає, ми можемо <laughs> тільки гадати, але чому він думає, що режим Путіна так легко впаде, я не розумію, ось чесно. А на це, напевно, можна було надіятися з початку війни, і справді, може, здавалося, що є шанси на якісь зміни, але на третій рік війни про це говорити якось не дуже серйозно, давайте чесно. А знову ж таки, ми не бачимо навіть якоїсь турбулентності у режимі Путіна. Там все, на жаль, але добре, і режим Путіна пройшов стрес-тест. Найважливіший ще у 22-му році.
Если сегодня есть пессимизм, потому что 2 года войны, 2 года и 3 месяца войны тяжело, и кажется, что Россия перестроилась, милитарная компонента Белоусова назначили.
Так, третій рік війни. Да навіть річ не у цьому, а просто у тому, що система пройшла стрес-тест.
Все не так.
А, це неправда, окей. Ніякої мілітаризації у Росії немає, просто в них снарядів у разів 5 чи 10 більше, ніж у наших солдатів, але ні, це неправда.
Объективная логика процесса неизменна как и 2 года назад, так и сейчас.
Що таке об'єктивна логіка процесу? Це те, що Подоляк собі вигадав?
В один прекрасный момент начнется потоковое движение, и в России будет многое быстро ломаться и быстро происходить.
Угу. Заводи усі поламаються.
И вот в этот момент мне бы хотелось, чтобы вы просто были готовы в этот поток встроиться, чуть-чуть остановить внутренние дискуссии, скажем так, а просто сделать ту работу, которую вам нужно будет сделать. Вы ее точно сделаете, и это не вопрос далекого будущего, это вопрос, который может там начаться, ну, имеется в виду трансформация России,
2-3 тижні.
через полгода, год, может быть, раньше. Еще раз,
2-3 тижні. Я думаю, що через 2-3 тижні стопудово буде так.
ровно в июле или в июне 2023 года вы увидели поход вагнеровцев на Москву, который
Який нічим не закінчився.
точно показал, что силовой вертикали реально жесткой, которая умеет защищаться, нету.
Це неправда. Просто не було віддано приказу їбашити Вагнер. Ось чому по ним не їбашили. Подоляк реально вірить у те, що Росія, яка воює третій рік в Україні, а в них не було сили, щоб зупинити просто Вагнер. Це не так.
Есть вертикаль силовая, которая умеет работать с диссидентами, и она их арестовывает на пикетах. Но то, что все это гнилое и быстренько посыпется, очевидно.
Ні, є силова вертикаль, яка воює в Україні. Ось така є силова вертикаль.
Вона є.
Но для этого необходимо определенные действия. Часть делает Украина, часть делаете вы.
Ну ось подивилися ці два дивні відео. Що можна сказати? Ну, по-перше, тут Подоляк подає якісь надії, що чомусь режим Путіна повинен рухнути там і так далі. Звідки він це бере, не знаю. Він сказав, це просто об'єктивний процес. Чому це об'єктивний процес, я не розумію. А по-друге, це цікаво, що Подоляк все ж таки з Офісу президента, він представник Офісу, і що він транслює абсолютно другі наративи, ніж які нам, в принципі, говорять там центральна влада, чи там ми подібне чуємо там з телемарафону і так далі, і так далі. Тобто ми чуємо, що з росіянами там не можна ужитися, що треба воювати до кордонів 91-го року і так далі, і так далі. А тут Подоляк навпаки говорить, що там з росіянами можна і примиритися легко, і що це все путінський режим, в принципі, і що Путін якимось чином посипеться, якщо Україна там переможе на якоїсь ділянці фронту. Чому так, знову ж таки, ми не знаємо. Ну і по-третє, всі ці опозиції, які там існують за кордоном, всі ці міграції, вони насправді не мають ніякої сили. Єдине, що має силу реально, це РДК та Легіон. Вони мають зброю, вони воюють так чи інакше. Але усі інші представники, вони, в принципі, не мають навіть ніякого рейтингу всередині Росії. Про них мало хто знає, чи знають якісь там люди доволі, ну я не знаю, нішевої направленості, і вони не мають ніякого авторитету Росії, тому яка вона опозиція така, незрозуміло. Ну, більше того, вони просто в еміграції і якби не мають навіть прямого контакту до російської політики, влади чи якихось інших структур. Ось такі дивні події відбуваються на території України, а саме у Львові чомусь. Це, в принципі, всіх здивувало. Більше того, здивувало відмазки, що ніхто про це не знав, окрім ГУР, що теж доволі дивно. Ну і, в принципі, ці всі форуми раніше проводили десь у Європі. Чому зараз вони вирішили провести у Львові, мені теж не зрозуміло. Ну і сама позиція Подоляка, вона доволі дивна. Вона навіть не те, щоби дивна, вона просто йде у повний розсинхрон з тим, що нам, в принципі, говорить центральна влада. Тому я не знаю, що вони справді вважають і про що думають.